Вітаю, мої чудові! Браузери стали невід'ємним інструментом та основним атрибутом взаємодії з комп'ютером. І наскільки б твій браузер не був функціональним, його завжди можна зробити ще кращим завдяки можливості встановлення розширень. Сучасні браузери дозволяють встановлювати розширення, і сьогодні я розповім про дев'ять із них, які можна знайти як у магазині Chrome, так і Mozilla Add-ons. Ці доповнення зроблять користування браузером комфортнішим. Зауважу, більшість розширень мають альтернативи, тож якщо тобі не сподобається інтерфейс або там функціонал якогось із них, завжди можеш обрати іншу версію від іншого розробника. А тепер до справи. І найпершим та найзапитуванішим розширенням є блокувальник реклами. У моєму випадку це Ublock Origin, у якого відкритий код і він сфокусований на приватності та безпеці свого користувача. У блокувальників реклами є декілька основних функцій. Перше – це, звісно, позбавити тебе безпосередньо реклами на сайтах. По-друге, сторінки завантажуватимуться трохи швидше, бо не витрачатиметься час на завантаження реклами. І третє, також цікаве, Ublock Origin дає змогу заблокувати будь-який блок на будь-якому сайті, навіть якщо він не є рекламою. Ти можеш прибирати із улюблених сайтів блоки, які тобі не потрібні, розширення це запам'ятає, і наступного разу сайт завантажиться вже без цього блоку. Тут ти можеш налаштовувати, що і як блокуватиме uBlock, створювати власні списки блокування, а також зберігати та передавати свої налаштування комусь іншому. Ну і за необхідності у два кліки можна вимкнути блокування на конкретному сайті. Та нехай твоя власна цензура в інтернеті не обмежується саме блокувальниками реклами, бо наступні два розширення позбавлять тебе російського контенту у YouTube та видачі сайтів російською у Google.
Can you see it? Can you see it now? Let it take you up. Don't turn around.
Почнемо з першого. StopRU із впізнаваним логотипом дає змогу робити чудові речі з твоїм YouTube. Алгоритм шукає у назві та описі кириличні літери, і якщо там немає властивих українській абетці, а є властиві символи російській, то на відео автоматично натискається кнопка «Не цікавить». У пошуку StopRU затемняє російське відео, щоб ти зрозумів, куди клікати не треба. Також блокує українське відео російською, тож ніяких мінусів у ньому немає взагалі. Ти можеш налаштувати автоматичні дії самостійно. Розширення може замість того, щоб натискати «Не цікавить», відразу автоматично натискати «Не рекомендувати канал», Або прибирати відео зі стрічки без жодних дій. І в доповнення до неї є розширення «Лагідна українізація», яке навчає пошуковики не видавати тобі сайти російською. Шукаєш ти щось собі, вводиш в Google, а тут через один сайт не по-нашому написано. А з розширенням все набагато краще. В налаштуваннях ставиш пріоритетні мови і мову, яку ігнорувати. І вйо, тепер гуглити стало куди приємніше. Залишається тільки біда – це автозакінчення. Воно, на жаль, продовжує бути російською мовою, бо є частиною алгоритмів, і якою б мовою ти не робив пошук, все одно закінченням пропонує російською. Сподіваюсь, що у Гуглі це трошечки підлампічить. Як не крути, зараз важливо контролювати якість контенту, що до нас надходить з інтернету. Та не менш необхідно контролювати і те, наскільки якісно ми можемо в той інтернет висловлювати свої думки. Забути кому, використати неправильний відмінок, чи може побутове слово замість ділового у робочій переписці – це річ, яка трапляється із кожним із нас. Як би ти круто не знав українську, завжди буде приємно мати інструмент, що тебе підстрахує у слушний момент. Оптимальним, на мою думку, є Language Tool. Він підтримує багато мов, в тому числі і українську. А базова версія допоможе як з правильним написанням слів, так і з пунктуацією. Працює на більшості сайтів із текстовими полями і дає влучні підказки. Воно підсвічує слова, які є жаргонізмами або сленгом, фіолетовим. Жовтим підсвічує невідповідні слова, а ось червоним ті, що мають друкарську чи орфографічну помилку. Ну і відсутність коми також підкреслить жовтим. Натискаєш ось тут і отримуєш рекомендації відразу в живому режимі. Там ще є платна версія, яка глибше занурюється у сенс тексту, то вже дивись по необхідності. Безплатно закриває базові потреби у перевірці помилок. Переклад сторінок реалізований вже, мабуть, у всіх браузерах, але здебільшого, щоб зовсім не зрахітитись, краще, звісно, вивчати цікаву тобі інформацію англійською. І якщо тобі потрапить невідоме слово, то перекладати тільки його або речення, контекст якого тобі не зрозумілий. Для цього є спеціальне розширення, яке допомагає перекладати виділений текст.
Rock rhythm in the heart it goes.
Саме Simple Translate я люблю за гнучкість в налаштуваннях та можливість обирати рушій перекладу, що робить його універсальним інструментом з перекладу, який ти за три хвилини можеш налаштувати під себе. Тут можна виставити, які мови перекладати, які сайти не перекладати, яким рушієм і візуально під себе підлаштувати. Досить зручна мінімалістична штука, яка буде поруч у потрібний момент. Всю сторінку також можеш перекласти через відповідний пункт, що додається у меню правої кнопки миші після встановлення. Виділив, натиснув, переклав. Виділив, натиснув, переклав.
До речі, щодо виділив, якщо слово «престо» тобі відоме не як музичний термін чи короткометражний мультфільм, то ти швидше за все сумуєш за тою версією Opera також. Там була досить класна фішка, що можна було виділяти будь-який текст на будь-якій сторінці, навіть якщо він є посиланням. У сучасних браузерах це працює далеко не всюди. На жаль. Є розширення Select Like A Boss, яке зробить виділення тексту на посиланнях таким же легким, наче це був би просто текст. Так, як це було реалізовано тоді на старій добрій Opera Presto. Встановлюй та виділяй все підряд. А до речі, ти знаєш, що пошук по зображенню є не лише у Google чи Google Lens, а у величезній кількості пошуковиків та магазинів. Тому, якщо ти хочеш накопати якусь інформацію по тому, що зображено у тебе на картинці, не обмежуй себе пошуком саме в Google. Встановлюй розширення Search by Image та шукай на всіх відомих платформах пошуку. А хочеш, шукай всюди одночасно. Список сервісів можна редагувати в налаштуваннях розширення. Робота з поштою є частиною життя багатьох людей, бо основна комунікація зі мною напряму на цьому каналі відбувається саме через пошту. Багато пропозицій або сповіщень від сервісів, якими я користуюсь, також тут. А мені не хочеться приділяти пошті багато уваги, та при цьому хочу продовжувати взаємодіяти з нею ефективно. Для цього і маю встановлений Checker Plus for Gmail. Сповіщення про пошту. Можливість швидко відповісти або відмітити прочитаним, або відразу видалити. Можна доєднувати декілька скриньок, змінювати теми, звуки сповіщення, все на твій смак. І реально, скільки б листів не прийшло, їх обробка займає секунди. За сім років, які я користуюсь цим розширенням, воно зекономило мені десятки годин часу на перехід та обробку пошти. То може зекономити і тобі, якщо ти також її частий користувач. І останнє, але при цьому моє улюблене розширення – це Dark Reader. Так, каюсь. Я та людина, яка багато читає онлайн. І на відміну від паперових носіїв інформації, монітори світяться самостійно, а не відбивають світло. І дивитись на ліхтарик дуже довго, ще й якщо у темному приміщенні, не дуже приємно. І ось Dark Reader покликаний затемнити будь-який сайт, який не має темної теми. Тут все просто. Після встановлення Dark Reader затемнює фон у всіх сайтах. Там, де тобі не потрібно затемнювати фон, це вимикається у два кліки. І цей сайт вноситься до чорного списку для поточного браузера. Рівень яскравості, контрасту та кольори можна налаштувати на свій смак. І будь-який яскравий білий сайт автоматично стає темним. Це розширення також є на мобільні браузери і навіть існує застосунок для Safari на iOS. Тому, якщо бажаєш зняти напруження з очей, то Dark Reader найкращий помічник. Його популярність говорить сама за себе. І, звісно ж, впевнений, що ти користуєшся ще декількома класними розширеннями, тож не соромся, можеш поділитись назвою і коротким описом своїх знахідок у коментарях.
Це допоможе іншим та спростить взаємодію з браузером у певних сценаріях використання. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Set my world alight, try to say, burning in the night, I can't wait. Shorty on my mind, we know we know.